Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні будемо говорити про Infiniti QX50 та Infiniti QX55. Адже нещодавно вийшов відеоогляд на нашому YouTube-каналі, де ми вам обіцяли, що ми зробимо розбір саме цих моделей та яка вартість на аукціоні, за скільки можна придбати, які є моменти по експлуатації, по відновленню, а також які краще обрати пошкодження. Поруч зі мною сидить Олег, я тебе вітаю.
Привіт.
Це людина, яка придбала не один Infiniti QX50, а також 55, може поділитися досвідом саме власників, які є, скажімо так, особливості. Ну і починаємо говорити все ж таки про Infiniti QX50. Вони почали своє виробництво з 2019 року, хоч у відеоогляді я казав, що в 2018-му, адже в 2018-му вони почали виробництво своє саме актуальний Infiniti QX50 та 55 почав вже в 2022 році. Це, скажімо так, от невеличка модифікація саме 50-го, як це було притаманно, кросовер купе. Ну або ж купе кросовер. Що ти скажеш про цей автомобіль? Я вже в відеогляді все людям розповів, давай твою думку, скажімо так, незалежно.
Ні, насправді, що можу сказати, це дуже класний кросовер, середньорозмірний, він невеликий, не малий, хоча місця в салоні там досить достатньо. Тут стоїть варіатор надійний, безпроблемний, тобто, ну, там раніше ходили історії про те, що варіатор, не дай Бог, перегріється. Зараз вже, друзі, не 2008, не 2010 рік, коробки більш технологічні, щоб перегріти такий варіатор, ну, це треба ще вам постаратися, скажімо так. Відповідно, досить преміальної якості автомобіль, досить преміальної якості матеріали в салоні. Гарний, потужний двохлітровий турбовий двигун на 272, якщо не помиляюсь, кінські сили.
Там ходять легенди 240, чи 260, чи 270, адже про це також ми поговоримо саме про конструкцію двигуна.
Веду до того, що його повністю для цього автомобіля вистачає. Тобто, якщо ви бажаєте собі середньорозмірний кросовер з нормальним кліренсом, щоб не переживати за ямки, бо всі ми знаємо, які в нас дороги, і відчувати себе в якійсь автомобілі більш преміальної якості, то це саме ваш варіант. Враховуючи також ціну, про яку ми далі поговоримо, це дуже-дуже хороший автомобіль.
А враховуючи те, що це у нас все ж таки сегмент преміуму, не побоюсь цього слова, адже Infiniti – це у нас преміальна марка, і за ту ціну також, друзі, обов'язково уважно переглядайте цей автомобіль, адже у вас зміниться думка саме про марку Infiniti. Давай поговоримо, все ж таки, ми трішки зачепили тему двигунів, а в відеогляді я розповідав та показував вам. Тепер потрібно розповісти, чому ж ходять легенди про те, що там може бути 240, або ж 260, або ж 270 кінських сил. Справа в тім, що Infiniti ще Коли ви дивитесь це відео 2025 рік, 7 років тому, коли представляли даний автомобіль, вони показали оцю от систему, яка називається правильно VC-Turbo. Вона розшифровується як Variable Compression Turbo. В чому її заключається вся особливість? Зараз ви бачите кадри на своїх екранах. Це в нас до колінчатого валу доданий ще один, скажімо так, додатковий проміжковий вал, і завдяки якому у нас таки змінюється довжина ходу поршня. І таким чином в нас збільшується або ж зменшується ступінь стискання. І якщо нам потрібно десь більше потужності, тоді у нас ступінь стискання зменшується, саме камера згорання, і таким чином ми отримуємо більше потужності. Якщо ми їдемо в звичайному економному режимі, тоді в нас менше йде саме нагнітання від турбіни, компресора, як це американці називають, і таким чином автомобіль їде, скажімо так, от майже в режимі атмосферного двигуна. Тим самим у нас більше камера згоряння, більше, звичайно, атмосферного повітря і, скажімо так, менше потужності. Знову ж таки, якщо ми натискаємо педальку газу, тоді в нас зменшується камера згоряння. Я сподіваюся, скажімо так, максимально доступно пояснив. Якщо вам цікаво, знову ж таки, можете загуглити, дуже багато є інформації з цього приводу. Що можна сказати про цей двигун? Адже новітні якісь технології, адже в нас тут от якийсь додався елемент конструкції, чи якась інформація з приводу того, що ці автомобілі ненадійні, саме по двигунам.
Що я можу сказати? Це надійні ресурсні мотори, на яких можна сміливо їздити. Тим паче, враховуючи, що автомобілі досить свіжі, ну, важко привезти, хоча можна, звісно, і такі знайти автомобіль там з пробігом 150 тисяч кілометрів. Ні, зазвичай всі автомобілі, які привозимо, це пробіги там 30 плюс-мінус тисяч миль, тобто я маю на увазі 50 тисяч кілометрів. Сіли, сміло їздити, тобто це не трьохциліндровий 1,5, який, дай Бог, 100 тисяч проїзди. Тут я взагалі не вважаю, що варто перейматися, купуючи автомобіль з пробігом там 30-40 тисяч кілометрів за двигун.
Знову ж таки, в відеогляді ви бачили автомобіль з пробігом 80 тисяч кілометрів, і ти скажеш, там нібито 30-40. І от якраз таки, чим цікаві преміальні бренди, тим, що ти отримуєш якісні матеріали, це якщо ми говоримо далі вже про салон. І знову ж таки, якби це були проблеми, як от в тих самих трьохциліндрових двигунах, які не зовсім надійні можуть вважатись. Хоча, знову ж таки, в Nissan почали ставити оцю систему на 1,5 їх турбодвигун. І на здивування, але він в них вдалий. Знову ж таки, покаже тільки практика і не одна сотня тисяч кілометрів, які вони вже проходять. Тепер давай поговоримо про підвіску. Адже вона в нас тут алюмінієва, вона дуже схожа на Nissan Rogue 33 кузові, знову ж таки, ви це в відеогляді вже бачили. І, мої враження ви вже чули. Що кажуть користувачі, що кажуть власники.
А з відгуків клієнтів, що можу сказати, що автомобіль гарний в керуванні, досить м'який в ходу, Тобто вона енергоємна, вона відпрацьовує по ямках на всі 100%, скажімо так. Шумоізоляція при цьому також досить гарна, тобто ти в автомобілі сидиш, посторонніх звуків, ну я, якщо чесно, не чув. Тобто, можливо, у мене щось зі слухом, а можливо, тут насправді все досить якісно зроблено.
Ну, якщо ми поговорили трішки про шумоізоляцію, давай поговоримо і про салон. Власники Lexus, не ображайтеся, але все ж таки в Infiniti мені більше сподобався інтер'єр. Звісно, це не німецька трійка, але ціна на порядок нижче. Що кажуть власники, що кажуть користувачі?
Знаєш, ну от перше, що відчувається, на що звернув увагу я, це як сідаєш в автомобіль, і образно, я знаєте, як дружина сідає на сусіднє сидіння і дверкою геп, і в тебе аж в голові все затряслось, то тут навпаки, тут якість шумоізоляції, якість збірки досить висока, тут такий приємний глухий звук, навіть якщо розмахнутись і вгатити тією дверкою, спробувати з усієї дурі. Я, звісно, перебільшую, але суть така, що шумоізоляція, якість збірки дуже-дуже якісна. В салон сідаєш, ну, скажу так, сідаєш як дядько, тобто впевнено, якісний автомобіль, якісні матеріали, там м'ягеньке, там приємне, тобто, ну, у мене взагалі претензій до салону немає.
Також, друзі, зараз ви бачите кадри саме інтер'єру цього автомобіля, якого пробіг, наголошую, 80 тисяч кілометрів. А деякі автомобілі там з пробігом 40, вони вже викатані. А тут, от, справді, що це було на 55-му, пам'ятаєш, там 30, здається, було.
Да.
Ми про нього також поговоримо, що в 50-му. Ну, немає цього відчуття, що це якийсь там автомобіль викатаний, що заюзаний, так як ще кажуть. Тобто, ну, все прям дуже гарно, дуже якісно, і акустична система дуже добре працює, і ти себе відчуваєш, і керування. Особливо особисто мені подобалось під час експлуатації, це його електропідсилювач, коли ти просто в комфорті, я так от одним мізинчиком керував. Тобто, ну, для дівчаток, наприклад, це дуже зручно. Якщо ти хлопець, ти знову ж таки можеш налаштувати для себе, щоб кермо було більш таке от тугеньке. Ну, а це знову ж таки вже на побажання кожного користувача. Добре. По пошкодженням, що ти можеш сказати? Які краще брати? Попереду, позаду, чи все ж таки по стороні, там, наприклад, по дверцятам?
Ну, такий, щоб стійка в салоні була. Думаю, самий адекватний варіант.
<laughs> Так. А ще можна, щоб вузол так був розвернутий, так?
Так. Ні, загалом, звісно, як і на будь-який автомобіль, тут це також не є виключенням, це наймінімальніші пошкодження. Якщо це вдале пошкодження, там, наприклад, задньої частини, коли у нас просто пошкоджений бампер, там, можливо, підігнутий підсилювач і все, це, ну, там, ідеальний варіант. Чому Кажу саме бампер і підсилювач, бо ляда там трошки коштує грошей, тому якщо побита вже кришка багажнику, це вже зовсім інші фінанси. Взагалі мовчу про передню частину. Звісно, добре, якщо там автомобіль на аукціоні дефектований, і ми бачимо, що там у нас цілий, в принципі, радіатори, весь пластик, тобто удар був не цілий, але все одно, якщо розбитий бампер, розбита фара, там чи підм'ятий капот, це, ну, не самий дешевий, скажімо так, ремонт. Прочесана десь по боковій частині, звісно, без зам'ятості, прим'ятості, які впливають на геометрію стійки, там, а щось легеньке. Це, ну, в принципі, також непоганий варіант був би. Ну, я нічого нового, мабуть, не сказав. Любе адекватне пошкодження, незначне, де не поведена геометрія кузова, не, я ж кажу, не стійка в салоні, не торчить отак колесо, тобто якісь незначні пошкодження.
Хоча, знову ж таки, в того, що ми знімали відеогляд, було підзам'яте заднє праве крило, і колесо якраз таки у нас стояло, але це той був варіант, коли ми замінили один важіль, зробили розвал сходження і все стало на свої місця. Знову ж таки, там автомобіль пішов доволі таки дорого, і навіть в порівнянні з сьогоднішнім нашим розбіром, адже там автомобіль, здається, за 11 тисяч доларів пішов, але й пошкодження прям, ну, мінімально-мінімальні, які тільки можуть бути. Добре, давай зараз ще пройдемось по комплектаціям, адже вони у нас тут є 4 основні. У нас є, скажімо так, комплектація Pure Lux, Sport, але я їх майже не бачив. Сенсорі, так, вони менш розповсюджені, а от найбільше, мені кажеться, це от якраз таки Lux і Автограф, ну або ж Essential. Автограф це вже пішли більш свіжі, а от Essential це була максимальна комплектація завжди в Infiniti. А саме в QX50 це так точно. А якщо ми кажемо, наприклад, про наповнення, то є в Pure в нас це базова версія, скажімо так, от так у нас будуть, звісно, шкіряні сидіння, LED-фари і 19 диски. Якщо ми кажемо про комплектацію люкс, у нас вже буде тут і панорамний дах, і підігрів передніх сидінь. Знову ж таки, це от якраз таки найрозповсюдженіша комплектація, і от якраз таки ми будемо говорити про люкс і про Essential. Адже, наприклад, в спорті в нас будуть 20-ті диски, і там антихром зроблений, і, наприклад, в сенсорі в нас буде преміальна обробка та акустична система Bose. Це ж саме в нас є і в комплектації Essential. Тільки тут іще у нас є шкіра напа і проекція. Ну от сенсорі можна розглянути як варіант, якщо ви, наприклад, не хочете собі комплектацію люкс трішки краще. Все, тепер ми вмикаємо запис екрану і починаємо говорити все ж таки про Infiniti QX50 та 55 по черзі, і будемо говорити, що ж ми тут маємо. Якщо ми кажемо про Infiniti QX50 від 2019 по 2024 рік, у нас середня виручена ставка 8 тисяч доларів. Це ми кажемо про пробіг до 70 тисяч миль, тобто там трішки більше, ніж 100 тисяч кілометрів, і щоб він, звісно, заводився та їхав і продавала його страхова. Добре, давай зараз пройдемось саме по комплектаціям. Наприклад, це у нас комплектація Lux 2022 рік. Що ти нам тут скажеш?
Що я можу сказати? Це не сама базова комплектація, наступна після неї.
В моєму розумінні тут є все, що потрібно для комфортного існування, комфортної їзди. Це і клімат, це і підігрів сидінь, звісно, круїз, повний електропакет, ну і та сама якість матеріалів, яка є в Infiniti, електропривід сидінь. Тобто, я не знаю, що ще додати. Тобто, якщо враховуючи, що там тобі потрібен кросовер, в якому було де підігріти сидіння, де щоб подуло тепленьким чи холодненьким, вважаю, це шикарний варіант в плані комплектації. Якщо, звісно, не заморочуватись панорамами і всім іншим.
При тому, що у нас тут панорама є, також у нас є задні парктроніки, і здається, тут ще повинні бути передні парктроніки, але я зараз не впевнений, тому що ви, як бачите, пошкодження в передній частині. Ідеальний кросовер для дружини. Давай, я б це назвав його так.
Так, загалом.
От. Ну, от якщо ви вже переросли, наприклад, Tiguan, от я завжди кажу, що Tiguan, наприклад, там базова комплектація або SE, це дуже гарний кросовер для дружини. Ну, звісно, там є багато конкурентів, це може бути qashqai, або ж той же самий Rogue Sport чи Rogue базовий. А от якщо ми кажемо про преміальний автомобіль, дівчинки завжди хочуть, щоб в них була Infiniti, наприклад, або Lexus, то от Infiniti дуже класний варіант. Чоловіки беруть собі на замітку і уважно дивіться це відео, адже тут буде дуже солодкі ціни. По пошкодженням, давай ми поговоримо тут. У нас спрацьовує система, як тільки фронтальний удар, у нас для того, щоб капот не попав в передні стійки або ж там в лобове скло, він нас відстрелює і припіднімається вверх. Тому не лякайтеся, що він у нас припіднятий. Воно у нас передню праву частину, Олег купував вже пошкодження схожі, і в нас є також окремо спеціальний розрахунок вартості ремонту від нашого відділу прорахунку ремонтів, вибачте за тавтологію, але потрібно це сказати.
Що з приводу пошкоджень? Передній правий удар, пошкоджена фара, пошкоджений бампер, пошкоджене крило, пошкоджений трошки капот. Відповідно, це все під заміну. Так, це не дешеве задоволення, але в цілому і ціна сама автомобіля на виході вийшла дуже-дуже приємною. Враховуючи дане пошкодження, також у нас, як бачимо, спрацювала безпека, це коліна, це кермо і це штора. Ремені, звісно, також. Щодо вартості такого ремонту, нам відділ прорахунку ремонту нарахував 5200 доларів. По цих фотографіях ремонт автомобіля.
І це з запасом, адже, наприклад, ну, тут от капот трішки можна спробувати відновити. Знову ж таки, це на побажання власника. Я пробував би його відновити, але знову ж таки, по прибуттю автомобіля в Україну, адже іноді ти думаєш, дивишся, ну його неможливо врятувати, а його рятують. А іноді ти дивишся, кажеш, ну, що там, його можна буде відрихтувати, а він алюмінієвий, його там трішки надірвали, і все, тобі потрібно його замінювати. Тому ці прорахунки, вони завжди йдуть орієнтовними, адже по прибуттю вже після дефектовки розраховується повне відновлення автомобіля. А давай тепер поговоримо. 5200 доларів – це у нас тут ремонт. 4150 доларів була виграшна ставка. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту.
Без урахування ремонту такий автомобіль виходить 12 400 доларів.
12 400, ще раз наголошую. З урахуванням самого ремонту це 17 600.
Уявіть собі, 17 600, давайте округлимо, хай 18 тисяч доларів, це з хімчистками, з усіма, це вже з постановкою на облік, а також пенсійним фондом. Ну, 18 тисяч доларів ти отримуєш ось такий кросовер 22 року з пробігом 21 тисяча миль. Це там 35 до 40 тисяч кілометрів. І чому я скажу, що це ідеальний кросовер для дівчинки? До 20 ти отримуєш свіжий Infiniti. Ну, хіба це не подарунок? Добре, якщо ми, наприклад, вже хочемо трішки більш кращу комплектацію, і ми готові трішки більше заплатити. Але у нас буде менше рік і трішки більше пробігу. Ну, знову ж таки, в кожного свої критерії. Комусь потрібна максимальна комплектація, і мені все одно на рік і пробіг. Будь ласка, це у нас комплектація Essential, 51 тисяча милі пробігу і виграшна ставка 5600 доларів. І пошкодження, особисто на мою думку, трішки менші. Розкажи, будь ласка.
Ну, по-перше, 19 рік, 51 тисяча миль, це 80 тисяч кілометрів. Як на мене, досить адекватний нормальний пробіг на 6 років автомобілю. Це максимальна, як вже сказав Влад, комплектація. Переднє пошкодження, але що добре, як бачимо, у нас ціла фара, можливо, і друга.
Я б навіть сказав, дуже схоже, що обидві, адже у нас чітко по центру пройшовся удар, нам потрібно буде замінити капот, замінити підсилювач бампера.
Так.
Можливо, потрібно буде відновити геометрію, але знову ж таки там трішки буквально підтягнути лонжерони. І, до речі, на цей автомобіль нам відділ прорахунку ремонту нарахував 5 тисяч доларів відновлення. І тут також він врахував можливе відновлення саме от конструкції передніх лонжеронів. Але знову ж таки тут нічого такого немає, адже в підсилювач бампера у нас здебільшого йде алюмінієвий, і він якраз приймає на себе цей удар. І з цікавого, це якщо є люди, які бояться відновлювати безпеку, тут вона ціла. Щось, можливо, ти ще додаси?
Та що додати? Насправді класний варіант. Тут да, переднє пошкодження, я не скажу, що це там зовсім мінімальне, але тут нічого критичного. Це, знаєте, як якийсь автомобіль, кажуть, обійняв стовп, то тут був, ну, маленький стовпчик.
Це, скоріше за все, що, знаєш, на парковці. От здебільшого це стовпчики, вони такі клац, і там тут невелика швидкість, просто там іноді буває, що ти стрес або, наприклад, там злякався чогось і перепутав педалі.
Так, я ж про то і кажу.
Також це іноді буває. Саме головне, що знову ж таки у нас тут фари нібито залишились цілі, і тут потрібно по факту замінити навісні елементи. Нічого такого не буде. 5600 доларів виграшна ставка на аукціоні. Ремонту у нас тут на 5000 доларів і вартість під ключ в Україні вже давай з урахуванням ремонту.
20 тисяч 100 доларів.
Це вже з ремонтом, з постановкою на облік, все от автомобіль в двадцятку, уявіть собі, 19-го року. Не просто так я вам в відеоогляді казав, що там за 20 можна собі зробити. Навіть можна дешевше, якщо ми кажемо про менш слабшу комплектацію. І давай поговоримо про автомобіль, який придбав ти.
Для нашого клієнта. Це орієнтовно було півроку тому. Тобто, можна сказати, що попередні автомобілі вони були якраз у нас максимально свіжі, тобто це дивилися якраз початок 2025 року.
Так.
А це у нас автомобіль, який купувався під кінець 2024 року, і ще не було цих, от, скажімо так, новорічних знижок, також розпродаж, тому куплений автомобіль трішки дорожчий. Пробігу 35 тисяч миль, виграшна ставка 8800 доларів. Скажіть, будь ласка, чому ви його купили саме от за таку ціну?
Чому вони придбали такий автомобіль? Тому що, по-перше, їм вже привозили саме Infiniti, вони знають, якої це якості автомобіль. По-друге, це 22 рік, це 30, там з невеликим 35 тисяч миль пробігу, і це комплектація Essential, тобто максимальна. Ми маємо незначні, я вважаю, пошкодження по передній, знову ж таки, правій частині, аналогічні, до речі, аналогічне пошкодження і попереднього автомобіля у них було. Вони знають, що там міняти, скільки це коштує, тобто це вже, скажімо так, другий автомобіль з аналогічним пошкодженням, тут нема для людей сюрпризу ніякого, вони розуміють, скільки це вийде. Наш відділ ремонту нарахував тут, якщо не помиляюсь, 4,5 тисячі доларів, і я думаю, що в цей бюджет дуже-дуже реально вкластись по ремонту по цьому варіанту.
Враховуючи те, що власник автомобіля відновлював його сам, вже, знову ж таки, ми йому один привезли, він каже, хлопці, я його зроблю сам, бо в мене є де. Ми такі, так, звісно, без проблем. І він цілком вписався в бюджет, здається, навіть трішки дешевше, адже там шляхом деяких маніпуляцій він зменшив вартість відновлення автомобіля. Але також, коли вже він замовляв Infiniti QX50, також знає хлопці, я знаю, що і як тут робити, все, мені, будь ласка, тільки оце пошкодження. А по комплектації по салону це все те ж саме, що є в нас в відеогляді. Тобто тут навіть нічого додати, чорний шкіряний салон. В того автомобіля був світло-шкіряний салон, будь ласка, хто там хотів побачити. Взагалі, ну, класний і колір. До речі, також він свій, саме Infiniti, і зустріти автомобіль в такому кольорі, ну, не так дуже просто, адже якщо можете побачити, попередній автомобіль надзвичайний сірий, і ще попередній автомобіль у нас такий темно-синій, який у нас був на відеогляді. І, до речі, він на світлому шкіряному салоні, все як у нас було. Добре, якщо ми кажемо про вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, адже, знову ж таки, власник його зробить так, як він захоче,
Це 18 тисяч 400 доларів.
і плюс, давай, в районі 4 тисяч доларів там буде відновлення, 4,5. Якщо ви відкриєте сайти по продажу автомобілів, в одному із випусків топ-покупок ми говорили про цей автомобіль, ми порівнювали пошкодження, ну там що ціни 30 і плюс, а що пошкодження? Той стовба зловив, той перевернувся. Друзі, ви Самі можете це переглянути. Зараз підсказка буде, ми вам її додамо. І тепер давай поговоримо про Infiniti QX55. Він почав своє виробництво у 2022 році, і їх за останні 3 місяці було продано всього 30 штук. Тобто це, скажімо так, ексклюзивний автомобіль, не побоюсь цього слова.
Так, автомобіль відносно новий, з 22-го року. В середньому такі автомобілі торгуються десь за 12 тисяч доларів. Ну і на виході можна порахувати, скільки такий автомобіль вийде. Ось давайте візьмемо за приклад такий варіант. Це в нас комплектація люкс пробігу 58 тисяч миль. Автомобіль досить схожий на QX50, звісно, відрізняється трошки візуально. Тут не всі запчастини підходять від одного до іншого, так як деякі користувачі думали. І, можливо, трошки вони йдуть дорожче через дефіцит самого автомобіля як такового у нас на ринку.
Тут пошкодження просто прекрасні.
Так, пошкодження мінімальні, тобто ми бачимо, що пошкоджений у нас задній бампер. Це все діло відновлюється, фарбується. У вас, по суті, пробиваємих товщиноміром жодних фарбованих елементів.
Ну, це дуже гарний варіант, враховуючи те, що у нас пробіг тут всього 100 тисяч кілометрів. Тут якраз таки, знову ж пам'ятаєте, я розказав про повзунки. Якщо ми хочемо собі відносно дешевий автомобіль з мінімальним пошкодженням, потрібно потім піднімати границю саме пробігу. Якщо ми хочемо собі мінімальний пробіг, мінімальний бюджет, то тоді буде більше пошкодження. Якщо ми хочемо мінімальні пошкодження, мінімальний пробіг, тоді буде високий бюджет. Це, скажімо так, взаємопов'язані повзунки, від яких ти нікуди не дінешся. Під капотом двигун той самий 2 літри. Ну і ще, звісно, майже у всіх Infiniti є дистанційний запуск, як і майже у всіх Nissan, якщо ми кажемо про середню і вищу комплектацію. А взагалі, ну, класний автомобіль, купе кросовер, знову ж таки, комусь вони подобаються, комусь ні, це вже на поціновувачів, і не просто так Infiniti зробила окремий автомобіль, саме Infiniti QX55. Єдине, що особисто мені не дуже подобається, що він коштує 11 400 доларів, він тоді в такому випадку виходить під ключ.
23 860, грубо кажучи, доларів.
Якщо ми кажемо про ремонт даного автомобіля,
Ремонт даного автомобіля нарахований нашим відділом був 1200 там, з невеликим доларів.
ну, враховуючи те, що там потрібно буде замінити верхню частину бамперу, також нижню частину бампера, ви це в відеогляді могли бачити, що вони коштують відносно дорого, на QX50, ну на 55 трішки більше будуть коштувати, саме тому там майже 1300 доларів, плюс оця накладка. Так, зрозуміло, добре, ми розглянули мінімальне пошкодження. Давай розглянемо тепер пошкодження, скажімо так, от середні.
Що ми маємо? 23 рік, люкс комплектація, переднє праве, знову ж таки, полюбляють Infiniti туди битись, пошкодження.
Ну, можливо, так різко вліво керма і поїхав.
Відповідно, знову ж таки, бампер, фара, капот, крило, все по стандарту. Не бачу нічого критичного у даному автомобілі. Спрацьована безпека, відповідно, ремонту нарахував наш відділ тут 5200 доларів.
В принципі, нічого особливого тут критично страшного не бачу. Безпеку ми відновлюємо на нашому профільному СТО, на оригінальних піропатронах. Навісні деталі замінюються, автомобіль фарбується і все. Я думаю, щасливий власник за дуже смачною ціною придбав собі цей автомобіль, а саме за 9650 доларів. І на виході такий автомобіль без урахування ремонту буде 20 600. Плюс, як ми казали, 5200, хай 5500, грубо кажучи, вийде 26 тисяч автомобіль 23-го року.
Плюс. І все одно це вигідно. Ну от все рівно це вигідно, адже ну, от порівнянні з ринком України.
Це дуже вигідно.
А навіть якщо ми розглянемо автомобіль, який ми купували рік тому, якщо я не помиляюсь, так, рік тому ми купували, 26 березня був придбаний даний автомобіль. Тоді ще ми купували його за 12 тисяч доларів, і це було тоді вигідно. З пробігом 43 тисячі милі, і це саме той автомобіль, який ми купували для нашого клієнта. І як бачите, такі от пошкодження. Так, тут він замінив капот, крило, бампер, здається, він його відновлював, якщо не помиляюсь, і оцю решітку також він її відновлював. Завдяки цим якраз такі от маніпуляціям він зменшив вартість відновлення даного авто. І зараз ми підставляємо фотографії, як ми його видавали урочисто. Ви можете побачити, у нас тут він заведений, у нас є тільки помилка по тому, що у нас відчинене передня ліва дверцята. Тобто безпека вся ціла, автомобіль, наскільки я пам'ятаю, він його за 3 тижні, здається, тоді відновив, це враховуючи те, що він очікував малярку.
Так. <clears throat> Тут, знову ж таки, ну, ми бачимо колір, він специфічний, свій, підбирали фарбу, але все пофарбували досить якісно. На видачі автомобіль одне від одного, я маю на увазі, елементи не відрізнялись зовсім. Відповідно, шикарний автомобіль. Клієнт, як сказав Влад, відновлював його сам, завдяки тому, що вдалося врятувати решітку, бампер, значно зменшився вартість ремонту. Той прорахунок, який робили клієнту, я зараз по пам'яті вам точно до 100 доларів не скажу, але пам'ятаю, що він сказав, що вклались, тобто, тому я думаю, питань тут взагалі не виникло.
Знову ж таки, тисячі десь 4, 4,5 це можна сюди сміло закладати. Адже, наприклад, фара у нас може коштувати 880 доларів, капот це 950 доларів, переднє праве крило 500 доларів, там накладка на крило 80. Це нам те, що нам направляв відділ прорахунку ремонту. От також, наприклад, бампер. А якщо ми розглядаємо копію, наприклад, це може коштувати 360 доларів. Якщо ми беремо оригінал, то це буде орієнтовно десь 600-650 доларів, знову ж таки, адже це в нас Infiniti. Це автомобіль, який не дуже розповсюджений, але знову ж таки він ремонтопригодний, на нього запчастини є, і тут ніяких проблем не буде. І який ми можемо зробити невеличкий такий от підсумок саме про Infiniti QX50, QX55. Особисто для себе я б, наприклад, обрав би все ж таки Infiniti QX50. Ну, мені просто особисто не подобається купе кросовер, там позаду над головою не так багато місця, іноді нам потрібно їздити там чотирьох або ж п'ятьох, і позаду іноді буває їздять височенькі люди. Ну і плюс багажник. Також ми ним, скажімо так, от жертвуємо. Саме 55-му. В 50-му мені все сподобалось, і після відогляду я почав їх ще більше і більше замічати по нашим дорогам. От, іноді я це ефект, я забув, як він правильно називається, коли ти побачив якийсь автомобіль, і він тобі потім по всьому, на кожному перехресті ти його бачиш.
Так, є таке.
Це таке в мене було з Volvo XC60, коли ми зняли відео. Потім я кажу, диви, он Volvo, он Volvo, он Volvo. Адже вони не так сильно розповсюджені у нас в Україні.
Мені, наприклад, більше подобається 55-й, не знаю, чомусь він мені таки більш агресивніше виглядає, як на мене, трошки, скажімо так, по пацанячому. Ну, це особисто моя думка, тобто я б обрав би собі саме такий автомобіль. Мені не потрібно возити п'ятірох на задньому сидінні, тому він би мені більше підійшов.
Ну, ти просто молодий дід, а я вже старий дід. Мені потрібен звичайний кросовер, <laughs> такий, який він є.
Ну, хай так і буде.
На завершення, друзі, підсумок ви почули. Хлопці, хто там хоче собі для дружини замовити Infiniti QX50, по секрету зробимо вам гарну ціну. Працюємо по всій Україні, без проблем можемо доставити автомобіль без ремонту, як ви вже бачили в цьому відео. Можемо також зробити з ремонтом, під ключ на власних СТО, відновити безпеку, також пофарбувати на червоних номерах видати біля нашого автосалону, або ж якщо ви знаходитесь в іншому місці, без проблем ми відправимо потім автомобіль на евакуаторі. Ну або ж ви можете забрати його біля нашого автосалону, який знаходиться в місті Полтава, вулиця Раїси Кириченко, 84. Хто знаходиться в нашій глядачі, запрошуємо вас на каву, поспілкуємось, вам все покажемо і розкажемо. З вами був Владислав, компанія OTS Logistics, Олег. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. І до зустрічі!